Ти теж це відчуваєш? Цей постійний тиск бути кимось іншим, ніби на тебе дивляться крізь збільшуване скло і постійно оцінюють. І ми вже втомилися від вічного змагання з кимось, кого навіть не існує в реальності. Це внутрішня війна, яку веде майже кожен з нас. І ця війна має назву комплекси.
Привіт, друзі! З вами ДушаFlow і я, Альона. Сьогодні ми з Сергієм зануримося у тему, яка, можливо, болить для багатьох, але про яку не прийнято говорити вголос. Це наші комплекси, що формуються під тиском суспільних та медійних ідеалів.
Ми живемо у світі, де ідеали нав'язуються звідусіль, з екранів, з соцмереж, навіть з розмов друзів. І ці ідеали, як невидимі кайдани, тримають нас у полоні, змушуючи сумніватися у собі, у своїй цінності. Це невидима боротьба, яка впливає на наші стосунки, на кар'єру, на самооцінку. Ми спробуємо розібратися, як ці комплекси проявляються у чоловіків та жінок, у чому наші погляди відрізняються, а в чому дивовижно схожі, навіть якщо ми не завжди це усвідомлюємо. Ми поговоримо про ідеальне тіло, про те, що таке справжній чоловік і справжня жінка, про тиск фінансового успіху та про найінтимніші сексуальні комплекси. Приготуйтесь до дуже відвертої розмови. Якщо ви колись відчували себе недостатньо красивим, успішним, сильним, це відео для вас. Ми хочемо, щоб ви зрозуміли, ви не самотні.
Почнемо з того, що, мабуть, найчастіше кидається в очі та викликає чи не найбільше страждань з нашого тіла. Для жінок тиск бути ідеальною просто шалений. Він починається ще з підліткового віку. Нас з дитинства вчать, що ми маємо бути стрункими, мати певну форму грудей, сідниць, гладку шкіру без зайвих ват, блискуче волосся. Боже, я пам'ятаю себе ще у школі, постійно порівнювала себе з обкладинками журналів, з ідеальними дівчатами з телевізора. І це призводило до нескінченних дієт, до виснажливих тренувань, а іноді до простої відмови від їжі. І ви не повірите, цей сором за своє тіло, за кожен зайвий, як тобі здається, кілограм, він нікуди не зникає. Навіть коли ти доросла, ти постійно відчуваєш себе недостатньо гарною, недостатньо привабливою. Це такий внутрішній критик, який сидить у голові і не дає тобі спокою. Так от, чоловіки, що ви про це думаєте? Чи стикаєтеся ви з подібним тиском?
О, Альоно, повір, ми теж у цій пастці. Для нас, чоловіків, теж є свої ідеали тіла, але вони інші. Це мускулатура, сила, атлетична статура, певний зріст. Якщо ти не накачаний, невеликий за певними стандартами, або якщо починаєш лисіти, ти можеш відчувати себе слабким, немужнім. Я знаю хлопців, які годинами пропадають у спортзалах, приймають сумнівні добавки, аби тільки відповідати цьому образу.
І так, ми теж соромимося роздягнутися на пляжі чи в басейні, якщо не відповідаємо цим ідеалам. Навіть такий, здавалося б, пивний живіт може стати джерелом сильного комплексу. Цей тиск часто не такий явний у рекламі, як у жінок, але він є у розмовах між чоловіками, у фільмах, у нашому ж сприйнятті сильного чоловіка.
Хм, ти говориш про страх роздягнутися на пляжі. Це саме те відчуття, яке переживає жінка, що їй здається, що її ноги недостатньо стрункі. Але чи справді жінки так сильно звертають увагу на ваші ідеальні м'язи чи зріст? Як ви про це думаєте? Бо ми, наприклад, часто цінуємо інші якості. Це харизма, впевненість, почуття гумору, вміння підтримувати. Я, наприклад, ніколи не обрала партнера за розміром біцепсів. Це більше про відчуття комфорту поруч з чоловіком.
Ми, чоловіки, часто думаємо, що для жінки критично важливий прес чи біцепс, хоча для вас це може бути приємним бонусом, а не головною умовою. Те саме і ми про вас думаємо. Можливо, ці ідеали тіла – це більше наші власні страхи та комплекси, які виросли з нав'язаних суспільством стереотипів, а не реальні очікування протилежної статі. І це парадокс. Ми страждаємо від стандартів, які самі собі один одному нав'язуємо, а інша стать, можливо, навіть не помічає тих недоліків, за які ми так себе картаємо.
І це саме те, що робить цей блок таким важливим. Ми маємо почати розвінчувати ці міфи, прийняття свого тіла і його функціональності, а не лише зовнішнього вигляду, є ключем до свободи від цього комплексу.
Перейдемо до ще більш глибоких комплексів, тих, що пов'язані з нашими ролями. Що таке справжній чоловік? Для мене це тиск, бути завжди сильним, стриманим, ніколи не плакати, завжди вирішувати будь-які проблеми, бути скелею, добувачем, опорою. Якщо ти не можеш впоратися з проблемою, якщо ти емоційний, якщо ти показуєш свою вразливість або попросиш допомоги, ти ніби не справжній, слабак. Це створює величезний внутрішній конфлікт. Ти постійно намагаєшся відповідати цій масі, бо боїшся осуду від інших чоловіків, від жінок, навіть від себе самого. Які емоції ти дозволяєш собі, а які приховуєш? Бо справжні чоловіки так не роблять, це виснажує.
А для жінок це тиск бути ніжною, турботливою, поступливою, мудрою, завжди підтримувати, бути берегинею домашнього вогнища. Не можна проявляти агресію, не можна бути надто амбітною, бо це не жіночно. Якщо ти хочеш побудувати кар'єру, якщо ти незалежна і маєш свою думку, якщо ти не завжди готова потурати, ти можеш здатися стервозною чи не жіночною.
Це комплекс хорошої дівчинки, яка боїться розчарувати, боїться бути некоханою, якщо не відповідає цим ідеалам. І це дуже виснажує, бо ти постійно граєш роль замість того, щоб бути собою. Що для тебе означає справжня жінка зараз у двадцять першому столітті? Чи змінилося це уявлення?
Для мене справжня жінка – це не набір стереотипів, це партнерка, яка має свою думку, яка сильна, але може бути і вразливою. Це не про маску берегині, а про особистість. Я ціную інтелект, почуття гумору, здатність до партнерства, до спільного розвитку, а не лише традиційні жіночі якості. Суспільство змінилося, і уявлення про справжність теж мають еволюціонувати. Нам потрібно дозволити собі та іншим бути людьми, а не функціями.
І це так важливо, бо ми, жінки, часто боїмося бути собою, боїмося своїх бажань та амбіцій, щоб відповідати цим застарілим очікуванням. Нас вчать бути зручними, а не справжніми. А чоловіки, в свою чергу, бояться показати свою людяність, свої емоції, свій біль, бо справжні чоловіки так не роблять. Це пастка для обох статей, яка руйнує і стосунки, і ментальне здоров'я. Адже неможливо постійно носити маску, а рано чи пізно вона трісне.
Саме так. Ці стереотипи не просто обмежують, вони калічать, вони заважають нам будувати щирі стосунки, адже ми боїмося показати свою справжню сутність. Вони заважають нам розвиватися, бо ми боїмося вийти за рамки дозволеного. Час переосмислити, що таке справжній, і дозволити собі бути просто людиною.
А тепер давайте торкнемося двох дуже інтимних, але надзвичайно поширених комплексів, які часто залишаються за зачиненими дверима.
О, для чоловіків це часто прямий показник успішності в житті, мірило нашої цінності. Якщо ти не заробляєш достатньо за суспільними мірками, не можеш забезпечити себе чи сім'ю, ти відчуваєш себе невдахою, слабким, недостатньо чоловіком. Цей тиск може бути шаленим, призводити до постійної тривоги, вигорання, стресу, порівняння себе з більш успішними друзями, колегами, родичами. Це постійне джерело комплексів.
А для жінок це також комплекс, але іншого роду. З одного боку, зараз є тиск бути фінансово незалежною, будувати кар'єру, не бути утриманкою. А з іншого, все ще існують стереотипи, що жінка не повинна заробляти більше за чоловіка, або страх здатися меркантильною, якщо ти занадто амбітна щодо грошей. Це постійна боротьба між бажанням самореалізації та страхом осуду чи відштовхування. Я бачила, як дівчата приховують свої зарплати, щоб не образити хлопця. Погодьтеся, ну це ж абсурд.
Абсурд, але реальність, і він руйнує. Другий, ще більш особистий блок – це сексуальні комплекси. Для чоловіків це часто пов'язано з питанням, чи я достатньо хороший у ліжку, розмір, витривалість, страх не справитися, не задовольнити партнерку. Ми постійно порівнюємо себе з ідеалізованими образами з порнофільмів чи чужих розповідей. Це створює величезний тиск на нашу самооцінку в інтимній сфері.
Для жінок сексуальні комплекси теж глибокі. Вони часто пов'язані з прийняттям власного тіла в інтимній ситуації. Чи достатньо воно ідеальне, щоб бути бажаною? Сором'язливість, невпевненість у своїй сексуальності, страх бути засудженою за свою розкутість, або навіть навпаки, за сором'язливість, тиск бути сексуальною, але при цьому недоступною, невульгарною. Це парадокс, який може призвести до повного блокування інтимного життя.
Наскільки, Альона, на твою думку, зовнішній вигляд впливає на сексуальну привабливість у реальному житті, а не на картинках?
Звичайно, ми всі візуали, і початкова іскра часто виникає через зовнішність. Але в інтимності набагато важливіша довіра, емоційний зв'язок, вміння чути та розуміти один одного, відвертість, а не лише параметри тіла. Комплекси руйнують цю довіру, створюють бар'єри. Вони заважають нам бути щирими, а без щирості справжня інтимність неможлива.
Абсолютно згоден. Важливо зрозуміти, що справжня інтимність – це про прийняття себе і партнера, про взаємоповагу, а не про відповідність якимось нав'язаним ідеалам. Ці комплекси, фінансові та сексуальні, часто є прихованими, про них не говорять уголос, але вони роз'їдають нас зсередини, як іржа. Отже, ми поговорили про те, як комплекси руйнують нас, але найважливіше – це знайти шлях до свободи, як зламати ці кайдани і вийти з полону ідеалів.
По-перше, усвідомлення. Це перший і найважливіший крок. Зрозумійте, що ці ідеали – це часто штучно створені, нав'язані конструкції, а не ваша істинна цінність. Аналізуйте, звідки ці думки, звідки ці стандарти з'явилися у вашій голові. ЗМІ, соцмережі, виховання. Усвідомивши джерело, ви вже зменшите його владу над вами.
По-друге, внутрішній діалог. Як ми говорили в наших попередніх відео про синдром вцілілого, ставте собі питання, звідки цей комплекс, хто мені його нав'язав, чи він справді робить мене щасливішим чи лише руйнує, чия це думка, моя чи чиясь чужа. Розмовляйте зі своїми страхами та сумнівами, як з окремою сутністю, щоб позбавити їх влади, кидайте їм виклик.
По-третє, фокус на своїй унікальності та цінності.
Замість того, щоб постійно порівнювати себе з іншими, зосередьтеся на своїх сильних сторонах, своїх талантах, своїх досягненнях. Навчіться цінувати себе за те, ким ви є, а не за те, наскільки ви відповідаєте чиїмось уявленням. Складіть список своїх позитивних якостей, своїх маленьких перемог.
По-четверте, правильне оточення. Оточіть себе людьми, які приймають вас такими, якими ви є, тими, хто підтримує, надихає, а не критикує чи змушує сумніватися у собі. Відмовтеся від спілкування з тими, хто постійно вас знецінює або нав'язує вам відчуття недостатності. Це може бути складно, але життєво необхідно.
По-п'яте, дія та прийняття. Якщо комплекс пов'язаний з чимось, що можна змінити для покращення власного життя та здоров'я, наприклад, фізична форма, робіть це саме для себе, з любов'ю до себе, а не для ідеалу чи чийогось схвалення. Якщо ж це те, що змінити неможливо, зріст, риси обличчя, особливості тіла, працюйте над прийняттям.
І, звичайно, професійна допомога. Якщо комплекси настільки сильні, що заважають жити повноцінним життям, руйнують стосунки чи викликають депресію, не соромтеся звернутися до психолога чи психотерапевта. Це не ознака слабкості, а навпаки, ознака сили та турботи про своє ментальне здоров'я. Фахівці допоможуть знайти корінь проблеми та розробити індивідуальний шлях до зцілення.
Пам'ятайте, що справжня сила – це не відсутність комплексів, а здатність жити з ними, розуміти їх і не дозволяти їм керувати вашим життям.
Ми всі маємо комплекси. Це частина людського досвіду, це те, що робить нас унікальними, навіть якщо іноді болісно, але ми не мусимо бути їхніми заручниками.
Наше головне завдання – не ідеалізувати себе до неможливого стану, а прийняти себе справжнім, з усіма недоліками, які насправді є частиною нашої унікальності, нашої історії. Любити себе – це найбільша свобода.
Свобода – це не відсутність страхів, а сміливість бути собою, незважаючи на них. Дозвольте собі бути справжніми, дозвольте собі бути щасливими, не чекаючи, поки ви станете кращими до чийогось ідеалу.
Адже справжнє щастя – це не в гонитві за ідеалами, а в прийнятті себе, вмінні цінувати те, що ми маємо, і будувати життя, яке нас надихає.
Дякуємо, що були з нами на ДушаFlow. Поділіться у коментарях, які комплекси ви відчуваєте і як з ними боретесь. Ваша історія може надихнути інших.
І, звичайно, підписуйтесь на наш канал, щоб отримати більше таких відвертих та глибоких розмов про нашу душу. До зустрічі!